Сьогодні у програмі. Аби потрапити до власних осель, рівняни змушені долати смугу перешкод. Чому мешканцям гуртожитку на вулиці Фабричній небезпечно знаходитись у власних помешканнях? Більше двадцяти років у під'їзді не робили ремонту. Рівнянин Богдан Леонтійович – інвалід першої групи. Щодня він двічі змушений долати смугу перешкод, аби вийти на вулицю і повернутись назад додому. Біля четвертого під'їзду будинку на вулиці Макарова, двадцять шість, зруйновані сходи. Без сторонньої допомоги пенсіонер безсилий.
З допомогою людей. Сам не зайду. І з допомогою людей виходжу. Дуже важко.
Та не лише людині з обмеженими можливостями важко долати ці сходи.
В основному тут ж проживають молоді сім'ї, і практично в кожній сім'ї є дитина. І мами, молоді мами спускаються з колясками. Можна уявити, з якими труднощами їм приходиться це, сходити по цих сходах. Є пожилі люди, є інваліди. Ось один з них тут є. От, звичайно, що це їм велика проблема спуститися. І далі такий от жалюгідний вигляд, сам жалюгідний вигляд, ну, викликає таке велике обурення у наших жильців.
Відремонтувати сходи мешканці неодноразово просили житлово-комунальне підприємство «Західне», яке обслуговує цей будинок.
Ми зверталися і усно, і письмово, але нас не чують. Нас не чують. У мене ось в руках є три листи, які ми писали, і відповідь одна – немає коштів.
Тож зневірені люди по допомогу звернулись до громадського контролю.
ЖЕК, відповідно до договору, до закону, він зобов'язаний вчасно реагувати на скарги, на заяви споживачів послуг. Однак ми бачимо, що це просто ігнорується, тому наша організація обов'язково допоможе правильно оформити всі документи, звернутися. Якщо споживачі бажають щось зробити за свій кошт, от, то спочатку вони складають акт претензію. Якщо ж ця претензія житлово-комунальним підприємством не задовільняється, вони можуть зробити це за свій кошт і в судовому порядку стягнути абсолютно всі ці кошти, які були ними витрачені на поточні ремонти.
Жити у власному помешканні мешканцям гуртожитку на вулиці Фабрична, чотири небезпечно. Впродовж двох років у загальному коридорі та коридорі блоку, де живе дві родини, протікає дах.
Були звернення до керівництва фабрики, були заяви, були прохання полагодити, зробити всі ремонтні роботи.
У зв'язку з тим ми чули у відповідь: зробимо, знаємо, все це. І все це тривають ці обіцянки протягом, як я вже казала, двох років. І як ми бачимо на даний момент, нічого не зроблено, ця ситуація продовжується, і ну, якби в таких умовах ну, взагалі неможливо не, не проживати, не знаходитись.
Зробити ремонт у коридорі ці рівняни не можуть, допоки керівництво фабрики нетканих матеріалів не відремонтує дах.
Так як ми бачимо, що не, не працюють навіть двері, ми не можемо відкрити їх, закрити і встановити також нові із-за цієї проблеми.
Не лише сирість і пліснява докучає мешканцям. Жити в таких умовах стає небезпечно. Навкруги оголені електродроти, на які капає дощ.
В даному випадку ми бачимо сумну картину. Іде дощ, відкритий провод, електрика, загроза реальна життю. Це не жарти. Рівненський громадський контроль звертається до керівництва фабрики нетканих матеріалів зглянутись на цю проблему, усунути цю проблему і створити людям такі умови, при яких вони могли б нормально жити і працювати.
Відповідні звернення громадський контроль вже надіслав керівництву фабрики нетканих матеріалів. Більше двадцяти років у першому під'їзді будинку на вулиці Степана Бандери, тридцять чотири не робили ремонту. Що могли, мешканці робили власними силами. Однак нині під'їзд залишається у жалюгідному стані, а ремонтувати його комунальники чомусь не квапляться.
Отут грибок, бачите, як замазала? Це жіночка з першої квартири, щось тако пальцями замазала, замазала, тому що це вже взагалі сипалось, не можна було пройти, тому що ну, сипеться, подивіться, все сипеться, грибок з'їв. І тоді ми зверталися в ЖЕК ще в старий, в Паркове, щоб зробили хоч якийсь ремонт, чи, чи що. Грибок з'їв перший етаж, другий і до третього дійшов, до кирпича там на, на другому поверсі.
Звертались, говорить жінка, й до житлово-комунального підприємства «Галицьке», яке вже нині обслуговує цей будинок. Однак результатів немає. Скла у вікні під'їзду теж немає, замість нього – фанера.
Двір і під'їзд – дві речі, за яким люди судять про те, як працює ЖЕК. Якщо в дворі більш-менш люди самі навели толк, то цей під'їзд, як ми бачимо, ну він, він не такий, як він має бути. У нас дуже велика надія, що Ж К П «Галицьке» все-таки зробить, тому що у нас досить нормальна співпраця і вони уважно ставляться до всього того, що ми піднімаємо в результаті звернень громадян. Такий під'їзд не має бути. Насправді його не дуже дорого зробити, не треба чекати, щоб воно накопичилося на тих рахунках, квартплата людей і так далі. Люди дуже просять зробити нам нормальний під'їзд. Це насправді не важко, тому звертаємося до Ж К П, щоб все-таки віднайшли матеріали, віднайшли кошти на штукатурку, на побілку, і людям треба зробити те, про що вони просять.